Повітряна тривога. Чи йдуть чернівчани в укриття?
Ось зараз по всій Україні лунає повітряна тривога. Як реагують чернівчани на попередження про небезпеку та чи ховаються у бомбосховищах? Під час тривоги ми вирішили спуститись в одне з бомбосховищ міста. У приміщенні люди були, переважно молодь.
Загалом під час всіх випадків спускаюся в підвал, тому що це безпека і так треба, щоб оберегти своє життя, тому що це я знаю, як це неприємно. Я була під час обстрілів, коли це було, і це страшно.
Ми маємо реагувати на це правильно, тобто і спускатись в підвал, бо це наша безпека. І, як то кажуть, береженого Бог береже.
Треба завжди перестраховуватись. Ну, я спускаю зазвичай, бо в гуртожиток не пускають і немає куди йти. А тут тепло, головне, що безпечно.
Після закінчення тривоги ми вийшли на вулиці міста, щоб запитати чернівчан, як вони реагують на сирену та чи перебувають у безпеці.
Коли повітряна тривога, стараюсь десь піти в таке укриття, щоб моє життя, як кажуть, збереглося.
В цьому регіоні я почуваю себе більш-менш спокійно. В інших містах я поводжу себе по-іншому. В Чернівцях тільки уникаю масового скоплення місць.
Іноді ховаюсь, але здебільшого ні. Коли пишуть, що є якась дійсна загроза, то тоді так.
Особисто я не ховаюся. Ну, є підвал, де сховатися, є взагалі-то. А так, щось ні. Ну, але рекомендую, особливо дітям, особливо молодшим поколінням. Ну, а ми поки, може, ще, ну так, тому що такий час нас ще поки, і дай Бог, щоб і не застало.
У Чернівцях є 103 сховища та 57 укриттів у навчальних закладах та підземних паркінгах. Знайти ці укриття можна на сайті ДСНС. Євген Пасалюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.